Назад. Що ми робимо? Складуємо руки на плечі, витягуємо підборіддя вперед, без корпусу, не нахиляйтеся, тільки голова. І втягуємо підборіддя в себе. Для більшого відчуття контролю нам потрібно уявити, що у нас з маківки є така ниточка, яка тягне вверх. Тому вперед витягуємо підборіддя і втягуємо, і розвертаємо нашу маківку вверх. Робимо так п'ятнадцять разів в двох підходах. І остання вправа – це буде розкриття грудного відділу з сторони, там, де у нас відчувається оніміння. Що нам потрібно зробити? Наприклад, є оніміння на правій руці. Ми фіксуємо лівою рукою наш таз, збоку хватаємося за таз, іншу руку за голову, і ми нахиляємо лікоть до ліктя і розкриваємось і відводимо лікоть, наскільки це можливо, назад. Лівою рукою я фіксую таз, щоб не розвертатися на ногах, щоб повністю не розвертатися, а працював тільки грудний відділ. Показую. Також з ліктем ми повертаємо голову і розкриваємо наш грудний відділ зі сторони, яка німіє. Використовуйте цей самомасаж та вправи, і у вас будуть менше німіти руки, і ви будете почуватися краще. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення!